У нас друга частина ось такого проходження паркурчика з фруктами. То, якщо ви не бачили першу частину, дивіться, це у нас вже друга. Ми закінчили на 27-му левелі чи на 26-му. Ого, ми вже. І надіюся, що на цей раз ми вже закінчимо, але здається, що буде ще один епізод або навіть два. Ух, ух. Yes. Сюди, сюди, сюди. Ого. Їх, їх. Ой-ой-ой, куди? Не падать. Ух. Не падати. Нам падати не треба. Тих, тих, тих. Ух. Ой, а де це? Що це? Це тільки що сталося? Як? Як тут пройти, таке питаннячко? Ох, тут дівчинка пройшла якось. Сюди можливо якось. О, ось так от. А що це в нас таке? Ауч. Чого воно б'ється? Ай. Там що, були лазери? Капець, у мене вже мало здоров'я. О, новий level. О, вже 150 рівнів. Чого? Ну, можливо, і сьогодні закінчимо. Можливо, з тим епізодом і закінчимо. Це в нас рівень виноградику. Це ми, як я розумію, вже два левели пройшли.
А ні, три. Перший був з цими апельсинками, другий був з яблучками, третій був з полуничками.